Сьогодні розповім вам про світло в електричному гольфі. Всі e-гольфи останнього покоління європейські мають хороше LED світло фар, світять добре, але є версії з дуже добрим світлом. Це є адаптивне світло з функцією вирізання, з функцією повороту, так зване ще матричне світло, яке вирізає автомобілі як зустрічні, так і попутні. І це дозволяє вам їхати на дальньому світлі, не засліплюючи інших учасників дорожнього руху. Сьогодні, на прикладі цього гольфа, я вам продемонструю, як воно виглядає. А все починається з ось такого світлового шоу. Так, фари адаптовуються і відрегульовуються на потрібний їм ракурс. А також є функція повороту фар. Коли ми повертаємо кермо, фари повертаються в ту саму сторону. І це так само дуже класна функція, яка дозволяє безпечніше їздити в темну пору доби. Якщо ви хочете класні e-гольфи з хорошим світлом фар, звертайтеся, ми і вам підберемо. Або не гольфи. Будь-які електрокари ми можемо вам привезти з Європи чи з Америки. Як забажаєте, підберемо, все вам розповімо, повністю продіагностуємо, і ви будете точно знати, за що платите свої кошти. Car Detection працює до 100% задоволеного клієнта.